Вітаю, шановні колеги. Хочу певним чином проінформувати, що відбувається наразі в системі освіти, в галузі освіти в Запорізькій області. Ми працюємо майже, можна сказати, в штатному режимі, враховуючи, що досвід одного року роботи під час війни навчив нас багато чому, зробив нас реально стресостійкими. Ми всі стали за цей період, я маю на увазі освітян, особливо керівників в системі освіти, ми всі стали певним чином кризовими менеджерами і, в принципі, долаємо всі ті виклики, яких надзвичайно багато, і вирішуємо ті питання, яких раніше взагалі не вирішували, або шукаємо разом правильний, якщо це можливо, да, в цих умовах адекватне рішення, а саме разом от з представниками територіальних громад, перш за все, керівниками в освіті і керівниками від міського департаменту. Ну і, звісно, що керівники шкіл і безпосередньо вчителі – це наша опора, це ті елементи тієї системи, яка вистояла на початку війни. І далі вже з 1 вересня 2022 року більш-менш ми продовжили надання і освітніх послуг, і функціонування закладів освіти в різному форматі, за різними умовами, але тим не менш ми працюємо. На сьогодні Запорізька область, якщо ми розглядаємо в структуру галузі освіти, ми маємо, звісно, дошкільний рівень. На жаль, сьогодні всі заклади дошкільної освіти працюють дистанційно. Це однозначно, ну, надзвичайно складно і я, на мій особистий погляд, неприйнятна форма роботи саме для дошкільного закладу, але навіть при цьому, по-іншому ми взагалі не можемо на сьогодні, да, з дошкільнятами працювати, але навіть при цьому здійснюється робота, є зв'язок, є комунікація з дітьми, є комунікація з батьками. Тут в першу чергу відповідальність батьків, наскільки вони до питання виховання своїх дітей ставляться відповідально, настільки ж вони будуть активно долучатись до навчання в закладі дошкільної освіти. Звісно, що законодавством ми маємо з 5-річного віку дитину в обов'язковому порядку залучити до дошкільної освіти. Над цим ми працюємо, і в цьому сенсі, як варіант з виходу ситуації, це знову ж таки дистанційна освіта, більш-менш, яка все ж таки відбувається. Але дуже сподіваємося, що навіть за цей період напрацьовані з містом Запоріжжям, з керівництвом міста Запоріжжя шляхи виходу, а саме для нас це перше укриття, да, тому що ми не можемо запустити ні змішаний, ні очний формат, враховуючи безпекову ситуацію.
Якщо відсутнє укриття, саме заклади дошкільної освіти найменше забезпечені укриттями. І тому тут велике питання. І є над чим працювати, і я скажу, що це найбільш на сьогодні такий чутливий момент, який надзвичайно повільно вирішується. Хотілося б більше ефективності. Шкільна освіта, заклад загальної середньої освіти. На початок до війни у нас нараховувалось 496 закладів, на сьогодні це 446, ми втратили 50, це просто ті, які взагалі не здійснюють статутну діяльність. І ще по ходу навчального року ми призупинили діяльність ще 30. Тобто на сьогодні у нас 416 закладів, які працюють, надають освітні послуги. 148 з лишком дітей шкільного віку отримують освіту, загальну середню освіту і початкову, і базову, і старшу профільну, ну, в наших школах. Звісно, що переважно це дистанційний формат, знову ж таки. Да? Єдине, що ми змогли в другому півріччі запустити декілька інтернатів, тобто заклад загальної середньої освіти інтернатного типу в змішаному форматі з урахуванням дітей, які потребують спеціальної освіти. Тобто, якщо там певні нозології, ну, дистанційка сама по собі формат специфічний, а якщо дитина з нозологіями, а ми не принцип інклюзивності нашої освіти залишається для нас пріоритетним так само, як було і до війни. Тому от саме для інтернатів ми пішли на змішаний формат, який тут територіально по місту Запоріжжя. Як це відбувалось? Да? Як ми зберегли оці 416 шкіл? З початком війни, це перші декілька місяців у нас були явно питання без відповідей. Ми завершили навчальний рік набагато раніше, ніж він мав би завершитись. Потім була постанова, яка дозволила нам це робити, тобто можна було відповідно до постанови Кабміну не витримувати ті необхідні за законом України про повну загальну середню освіту 175 днів, які обов'язкові були раніше. Вже постанова серпня місяцем дозволяє нам або меншу кількість днів навчати дітей, або більшу кількість днів навчати дітей. Ми можемо самі в рамках безпекової ситуації регулювати цей момент. Тому надзвичайно складно завершився навчальний рік 22-го року. Влітку ми робили з кожним районом окремі наради з керівниками, з представниками, ну, так званими засновниками, тому що у нас в громадах засновники є голова і рада цієї громади, вони є засновниками шкіл. Ми з ними радили, що ми будемо робити з 1 вересня. І коли поставало питання, відповідно, а ми не знаємо, як ми запрацюємо з 1. Ми взагалі не уявляємо собі, як ми запрацюємо з 1 вересня. У нас діти там десь, вчителі там десь. Одним словом, було вирішено, по-перше, встановити реальну комунікацію з кожною дитиною, з кожним вчителем.
Постійно проводився моніторинг, він проводиться і до сьогодні. Кожну декаду ми маємо реальний дашборд по всій області, де надзвичайно багато у нас інформації зберігається по кожній ланці, по кожній дитині відповідають керівники шкіл, скільки за кордоном, скільки в межах України, скільки в межах області, скільки на території окупованій. І я на кожної декади знаю оновлену цифру в розрізі от саме цих названих категорій. Одним словом, ми розпочали навчальний рік. Умова була обов'язково знаходити дітей, обліковувати їх, навіть якщо вони на тимчасово окупованій території, по можливості встановлювати з ними зв'язок. Таким чином ми переслідували мету зберегти школу, зберегти так звану мережу, тому що від кількості дітей залежить та мережа, яка буде побудована. Ми зберігаємо мережу, ми маємо субвенцію, тобто фінансування з державного бюджету на існування цієї школи. Таким чином ми зберігаємо контингент вчителів, тому що ми маємо з чого їм платити заробітну плату, і відповідно і можемо більш-менш забезпечити освітній процес. Робота йшла складно, але, ну, можемо сказати, що в принципі вона мала успіх, тому що от школи працюють і ми контролюємо цей момент. Що стосується контингенту, контингент як розподілений на сьогодні, оці 148 з лишнім тисяч дітей шкільного віку. Умовно скажу, наскільки в цифрах точно говорити не буду, але певна частина, і ми знаємо, яка це частина, за кордоном, певна частина в межах області, ще раз кажу, і в абсолютному відносному вимірі, звісно, ми знаємо, скільки це дітей, і знаємо, скільки дітей на тимчасово окупованій території. Відверто скажу, не всі діти з окупованої території у нас з нами на зв'язку, але ми рахуємо їх нашими дітьми. Ми знаємо, що після перемоги і після деокупації ми відновимо з ними зв'язок. Ми зможемо оцінити. У нас є інструменти і на сьогодні, і Міністерство освіти над цим працює, додасть нам інструментів щодо способів оцінки рівня знань тих дітей, чи вони залишились там, як були рік тому, чи вони там самостійно, сімейно у них було навчання, для того, щоб встановити рівень знань і реінтегрувати їх знову в нашу спільноту. Що стосується дітей, які за кордоном, знову ж таки, міністерство підготувало наказ, дякую, пройшов рік, для того, щоб була можливість перезараховувати той обсяг знань, який дитина отримала за кордоном, тому що там є певна вимога обов'язково відвідувати школу, якщо дитина за кордоном. Да? Всі європейські країни вимагають саме обов'язково відвідання шкіл. У нас сьогодні є інструменти, як перезараховувати те, що дитина вивчила в європейській школі, якщо вона бажає залишитись в нашій українській школі. Тому що певний час були скарги, що дитина тягне дві програми, їй надзвичайно складно, але не полишаємо українську освіту, цінуємо, хочемо повернутися і так далі. На сьогодні ми вирівнюємо і це питання.
Що стосується вчителів і взагалі контингенту педагогічного, там, коли у нас була ця робота по евакуації керівників з освіти і керівників шкіл, тому що ми розуміли, якщо саме керівництво буде на підконтрольній території, відповідно ми будемо мати в собі можливість керувати процесами, управляти процесами. І так воно і сталося. Саме там, в тих громадах, де не евакуювались, не виїхали керівники в освіті і керівники шкіл, ми на сьогодні маємо, ну, скажімо так, неприємну кризову ситуацію, де не запустилася жодної української школи. У нас є таких три громади. От. Все інше були відповідальні якби керівники з освіти територіальних громад, були відповідальні директори шкіл. Вони виїхали, вони згуртували колектив і вони змогли з 1 вересня відновити навчання. Тобто ще раз доводить цей момент, наскільки важливо, коли керівник будь-якого рівня є відповідальним, є професійним, і від цього залежало в кризовий момент дуже, ну, дуже багато залежало. В першу чергу це були долі вчителів і долі дітей. Тобто вони могли тоді згуртувати або не могли. Да? Коли вони кидали, у нас були випадки, коли директор, вона навіть виїхала, але вона звільнилась, поїхала далі за межі області, кинула свій колектив. Немає керівника громади, нікому призначить нового, просто формально нікому призначить нового керівника. І все, колектив розпадається, роз'їжджаються, дітей втрачають, і діти роз'їжджаються, і ми вже, ну, майже не можемо рахувати їх якби як учасники освітнього процесу нашої області. Тому ну, отакі були процеси. Що стосується далі по рівням: професійна освіта, у нас 29 закладів професійно-технічної освіти в області, 17 з них безпосередньо знаходяться територіально в області. Всі вони протягом травня, червня місяця були, так скажемо, евакуйовані до міста Запоріжжя. Були спроби евакуюватись далі, але ми вмовляли залишатись на території саме міста Запоріжжя, створювали умови на базі інших закладів професійно-технічної освіти для роботи керівників або для роботи колективу. Там, де керівники не виїхали, у нас також є декілька закладів професійно-технічної освіти, де не виїхали керівники, однозначно були призначені інші той час же, тому що, ще раз наголошую, від керівника дуже багато чого залежить. Тобто 17 профтехів з області у нас переміщені в місті Запоріжжя працюють, продовжують реалізовувати освітній процес. Звісно, це складно. Чому? База залишилась там, а професійна освіта – це в першу чергу виробнича практика, це зв'язок з територіально близько розташованими підприємствами. Ну, чесно скажу, якість, звісно, страждає. Звісно, нема де проводити практику, особливо якщо це сільськогосподарське Напрям, да, професійної освіти. Тут ми радимося зараз директорам, будемо далі вирішувати. Провалилося трішки у нас набір в професійну освіту. Якщо ми очікували 5 тисяч, трішки більше 5 тисяч вступників в професійну освіту, отримали лише 3,5. Тобто регіональне замовлення просіло, тому що, як правило, складовою були саме діти з області, саме професійна освіта, учасники професійної освіти, більша їх кількість залишилась все ж таки на більше, я маю на увазі у відносному виразі у порівнянні з дошкілятами і дітьми шкільного віку, саме от професійної освіти в відносному виразі, то більше залишилось на тимчасово окупованій території. Хоча взагалі в абсолютному їх не так багато, в принципі. Да? Їх у нас там 12 тисяч, ну майже 13 тисяч всього студентів профтехів. Далі, коледжі, знову ж таки, всі, жоден не втрачений, перемістились. Частина коледжів, вони безпосередньо є структурними підрозділами університетів. Там відповідальні були університети, і вони переміщали. Є 4 коледжі, які підпорядковуються обласній раді. Тут ми керували цим процесом, вони в першу чергу були переміщені. Скажу, що був один коледж, місто Мелітополь, наш промислово-економічний коледж, де надзвичайно складна була ситуація стосовно того, що ми взагалі його мали втратити. Ви знаєте, це прикрий випадок колаборації керівника. Ми відпрацювали це питання дуже швидко, ще в там березень, квітень, через Міністерство освіти вона була звільнена. І єдина заступниця виїхала на підконтрольну територію, яка, розуміючи відповідальність перед взагалі колективом і студентами в першу чергу, тому що ж випускова кампанія йшла, діти мали отримати свої дипломи, випускники. І вона взяла на себе цю, ну, таку тягар реальної відповідальності, тому що більшість колективу все ж таки залишилася в Мелітополі. Але частина евакуювалась, і ми зберігли саме цей коледж за українськими стандартами. Він і сьогодні працює в місті Запоріжжя, релокований і працює на базі нашого будівельного коледжу і надає свої послуги. На жаль, звісно, що не набрав він нових студентів, але в цьому році вони вже більш-менш активно працюють, і навіть у них є надія на те, що у них будуть нові студенти-першокурсники. І в заклади вищої освіти залишилася наступна ланка. У нас три релоковані університети: це Бердянський педагогічний, Мелітопольський також само педагогічний і, ну, я повну назву не називаю, і Таврійський. То також з міста Мелітополя Таврійський агротехнологічний університет, які були вчасно переміщені до міста Запоріжжя у червні місяці. І ми змогли видати дипломи і взагалі не втратити університети. Це була б велика, велика втрата для області, якщо, не дай би Боже, у нас якийсь би університет залишився на окупованій території і продовжував свою діяльність Не як український університет. Наші українські університети всі в Запорізькій області, всі працюють, всі збережені як юридичні особи і як безпосередньо діючі, сьогодні надають свої послуги тут у місті Запоріжжі. Вони працюють на базі Запорізького національного і Хортицької академії. Це загалом, з чого складається система. То які особливості? Складно було проводити вступну кампанію минулого року. Вступна кампанія цього року буде ще складнішою. Ми змогли зорганізуватись і в надзвичайно небезпечних умовах створити прийнятні умови для того, щоб нам дозволили проведення НМТ. Ми змогли зорганізуватись і опустити наші центри тестування в укриття в минулому році. Це був унікальний досвід, між іншим. І ми більше 4 тисяч дітей протестували в минулому році, які змогли далі вступати в заклади вищої освіти. Ті, які залишались на тимчасово окупованій території, минулого року, завдячуючи Кабміну, Міністерству реінтеграції, Міністерству освіти, була спеціальна кампанія, де була ця категорія дітей врахована, і вони по квоті 2 мали вступати без НМТ. В цьому році ми так само готуємося до складного НМТ. У нас зареєстровано на сьогодні 6156 учасників НМТ, які бажають пройти його в місті Запоріжжя. Це надзвичайно велика кількість для нас, це дуже відповідально, складно організаційно, витратно організаційно. Чому пояснюю? Тому що ми там, можливо, як і Дніпропетровська область, маємо набагато більші і більш триваліші повітряні тривоги, ніж інші області. А під час проведення НМТ, під час тривоги мають зупиняти написання роботи, спускатися в укриття, чекати, тобто продовжується. Якщо ми в Запоріжжі будемо спускатися, чекати, наші тривоги по годині або буває більше, то у нас затягне, а у нас 6 тисяч бажаючих. Ми затягнемося просто до вечора, можемо сидіти, плюс хвилювання батьків, плюс психологічні там зриви дітей і так далі, і так далі. І ми вже завчасно опустили всі свої центри в укриття і дуже сподіваємося, що зможемо безпечно провести саме цю кампанію. Але ще раз наголошую, що дуже відповідально і дуже складно. І враховуючи, що ми маємо забезпечити оснащення технічне, да, саме в укриттях, тобто це і меблі, і комп'ютери, і так далі. По комп'ютерах ми отримали гуманітарну допомогу, декілька хвиль було отримання такої гуманітарної допомоги. В першу чергу за ініціативи Міністерства освіти була потреба зібрана з вчителів в першу чергу, але ми, Запорізьку область, пробили дозвіл включити в цю потребу і наші релоковані коледжі, і релоковані профтехи, і релоковані університети, тому що вони виїхали без матеріальної бази, їм надзвичайно складно було працювати. Тому у нас отримували як гуманітарну допомогу для роботи, я ще раз наголошую, тобто у нас заклади отримують, обліковують цю техніку і видають своїм працівникам для роботи. Тому що були, я знаю, можливо, будуть питання, певні конфліктні ситуації, коли Бо ми також видавали не тільки педагогічним працівникам, а й дітям, учасникам освітнього процесу. І були певні скарги, непорозуміння стосовно того, чому не дають в постійне користування. Не може піти на це держава для того, щоб там кожну сім'ю забезпечити гаджетом або кожного вчителя повністю назавжди забезпечити інструментом для роботи. Тому забезпечуються заклади, поповнюється їхня матеріальна технічна база, а вже заклади видають під відповідальне користування вчителям для роботи. Ми отримали загалом більше 8 тисяч комп'ютерів, ну там комп'ютери, хромбуки і більше 3 тисяч планшети і хромбуки для дітей за цей період війни. Тобто більш-менш держава не покинула Запорізьку область в тому сенсі, що ми максимально в дистанційці, і нам необхідно було технічне оснащення для цього. Ну і певний мінімум для цього був забезпечений. Далі робота продовжується.